Всім привіт! Я вас вітаю! Трошечки пропала з Ютубу, не знімала відео. Сьогодні в мене полив орхідей. Якраз вам буде що показати і трошки гарних новин, і не дуже. Ну, давайте з того, що я вам хотіла давно показати, і я ще поки <laughs> не знімала про це відео, не показувала. У нас є вже, скажімо так, кінець цієї історії діточки, яку я знайшла в корі. Коли я її знайшла, одразу на наступний день щось з її мамою сталося. Ну, тут якась була така хвороба, напевно, прихована, і як би я не обробляла фунгіцидами цю орхідею, все одно її не врятувати було. Діточка, ви бачите, просто засохла. Так що тепер ми не дізнаємося, що це за орхідея, хоча тут були гарні, такі товстючі коріння, нові. Ви бачите, тут вона нові корінці ростила. Все моментально. Все пропало. Тут навіть взагалі немає чого чекати, тому що тут повністю сухий пень. Воно, видно, щось таке нездорове. То піде цей же пень у смітник. Нічого гарного тут чекати нам, ну, взагалі нема сенсу. Зараз буду далі поливати орхідеї, і якщо щось таке гарне знайду, то я вам покажу. Не перемикайтесь, а краще робіть собі чайку і спостерігайте далі за моїми орхідеями. Зараз вже полила оці дві полички, корінчики орхідеї будуть підтягувати водичку, будуть напитуватися для того, щоб мати нові сили для зростання листочків і корінців. Поки що, проливши дві ці полички, я не знайшла нових квітоносів, хоча у нас такі перепади температур були, дай Боже, тому що було тепло, вже роздяглися до футболок, а потім трошки було снігу. На Харківщині, ну, було, звісно, не так сніжно, як в інших областях України, ну, але все одно перепади температури були, і вони були відчутні. У мене тут орхідея сюрприз квітоноса так вже гарно гонить, і орхідея Joy Fairy Tale мутації метелика. Ну, тут в мене все чудово, наче так всі зростають. Тут в мене орхідеї теж зростають политі. Зараз будемо переходити, до речі, треба повернути на місце цю орхідею. О, тут в мене вже бутончик зростає. Закінчують, до речі, орхідеї вже мої цвітіння.
А щось нового поки я не бачу, щоб воно було. Переходимо на оцю поличку. Тут в мене реанімахи. Що таке тут зараз буде гарне, знайду, то я вам покажу обов'язково. Ну тут не такі прям реанімахи-реанімахи, а ті орхідеї, які потребують інтенсивного світла. Тут в мене лампа і біла, і фіто, і дуже маленька відстань до світла, щоб орхідейки гарно могли зростати. Далі буде. Хочу вам показати дитину, як вона розвивається в мене на орхідеї Morning Breeze. Ось так виглядає ця орхідея з діткою. Тут же з точки росту бачу, є зачаток нового листочка. У самої дитини два корінця. І материнська рослина корінчики гарно розвиває, дивіться, скільки тут всього. А тут взагалі корінчик на корінчик, прям милота яка. Ось так виглядає в мене орхідея. Я відчуваю, що якби поки що буде дитинка на мамці сидіти, а потім вже коли буду знімати цю дитину, то буду і мамцю трошки омолоджувати, пересаджувати. До речі, орхідею Сого Лоуренс я пересадила. Вона, вона, вона була в мене в стаканчику посаджена, але я її таку купляла з колекції. Ось так я її пересадила. Але дивлюся, треба було її присадити, тому що коріння повітряне посохло, та й взагалі там в тому стакані мені посадка не подобалася. Ось ці гарні квіточки в мене, ну, вже відквітають. Тут в мене вже у диф'южена дві квіточки, і у Сого Лоуренса триліпса теж дві квіточки. Так, ну тепер будемо переходити все-таки на інший стелажик і буду вам показувати, які там в мене новини. Полила нижню поличку на другому стелажі. В мене тут орхідея Street Spirit вже формує бутони. Так що, можливо, будуть у нас хоч якісь квіточки. Буде що показати і чому радіти. Взагалі такі орхідеї тут величезні слоняри. Ну, поки тут теж тиша, нових квітоносів не спостерігається. Мені головне, щоб орхідеї мали ось такий вигляд. Коли багато корінців і в них все чудово. Оце найкраще, що мені подобається. До речі, дуже гарно в мене пройшла реанімацію орхідея Art Nouveau. Ось так вона виглядає. Тут взагалі було два листочка, і ось тут вона вже три наростила, і дуже багато корінців. Тут тільки полила. Зараз будуть корінчики підтягувати водичку і будуть насичуватися водою. Орхідея, яка в мене гранді біла, ось така величезна. Поки наче нормально, не пішла ще в орхорай, я сподіваюся, і не піде. Стоїть, стоїть, має зростати. Зараз у мене ще три полички, полив вже триває півдня. Ну, це дуже такий Тривалий процес, але мені вже краще його одразу вже зробити, всі орхідеї полити і далі ж собі жити своє <laughs> життя. Ось і все. Дополивала я і цей стелаж. В цілому все нормально. Познімала де-інде жовте листя, яке просто нормально висохло з кінчика до центру. Тут в мене орхідея Rainbow, закрита точку росту, щось поки нормально все, хоча б не йде в орхорай. Ну, можливо, трохи оклемається, мені буде дітка. Пополивала я всі підлітки дуже гарно, вони зараз сильно дуже просихають, треба їм більш частіше приділяти увагу. Тут дитина в орхідеї мустерії от розвивається, ще поки вона без корінців, ну, поки така. Тут в мене від Іринці зігопеталум, треба його теж частіше поливати. Вона мені казала, що він любить попити, а я щось забула, що треба його частіше поливати. Він в мене повністю просохший. Ну нічого, я його полила, думаю, все буде добре. Трошки вони попідтягують водичку, одразу гарно поливати, коли така сонячна погода, гарно лампи світять, тоді максимально гарно йде полив в гарний рост орхідей і в гарний розвиток орхідей. Пополивала і на підвіконні, пополивала і свою нещодавню квіточку, до речі, хотіла вам показати. Зараз візьму. У мене є ще така обновка. Не орхідея, а ось така квіточка в горщику, каланхоя квітуча. Тут десь побачила я ще і помаранчеву квіточку. Ось дуже мені приємно, коли все-таки квіти даряться в горщику і потім ще будуть дуже довго радувати мене. Тому що зазвичай букети не стоять довше, ніж тиждень. Ось така краса, все полила, все передивилася. Полив займав майже півдня. І відео дуже вийшло таким великим. Звісно, що мало інформативним, але просто я показую, да, що тут в мене нового, що в мене по орхідеям, що збирається квітувати, що вже відквітає. Хочеться, звісно, щоб було більше радості і більше приводів для зйомки відео, але поки маємо те, що маємо. Я вам бажаю гарного дня і тихої ночі. Ще побачимось на моєму каналі.